Грамотне планування, якісні матеріали в обробці, відмінно підібрані меблі. В просторому заміському будинку з клеєного бруса дизайнер Кароліна Мозгова і архітектор Лариса Позняк створили світлу, наповнену повітрям обстановку, комфортну для дорослих і дітей. Господарі можуть також похвалитися величезними вікнами і просторою літньою верандою, спроектованою Вадимом Сударєвим спеціально для in my Room. Автори проекту розповіли про нюанси роботи і про те, як створити сучасний і функціональний інтер'єр. Загальна інформація. Місце – Київська область, Істринський район, селище Маніхіно, поверхи, до кімнати п'ять, загальний метраж сто шістдесят один квадратний метр, висота стель від два цілих шість десятих до шість цілих сім десятих метра. Архітектурне бюро «Шаболовка» було створено архітектором Романом Леонідовим в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Головний принцип роботи бюро – ніяких типових проєктів, індивідуальність і винятковість в кожній роботі. Команда архітекторів, художників та інженерів ретельно стежить, щоб побудовані об'єкти були не тільки красиві і зручні, але і перш за все надійні. Замовник і побажання. В архітектурне бюро звернулася сімейна пара подружжя, хотіли переробити вже наявний типовий проєкт дачного будинку для двох дорослих дочок і їх сімей. Його побудували на одній ділянці поруч з котеджем батьків. Потрібно було спроектувати два поверхи, облаштувати загальну вітальню зону і зробити кілька спалень для старшої дочки, її чоловіка і дітей, і для молодшої дочки. Господарі хотіли оформити інтер'єр будинку в сучасному стилі без химерної обробки. Планування. Дерев'яний будинок побудували за технологією каркасного будинку. В ньому два житлових поверхи. На першому поверсі розташували загальну зону вітальні, їдальні та кухні і дві спальні. За рахунок великої площі скління і другого світла вітальня вийшла простора, наповнена повітрям. У центрі цього простору дерев'яна лісниця, вона веде на другий поверх. З кухні і з вітальні можна вийти на літню терасу. Тут же можна влаштовувати обіди та вечірні посиденьки. На другому поверсі обладнали дві дитячі спальні, до кожної з них примикає ванна кімната. Таке планування закладено в проект будинку, тому ніяких змін не було. Оздоблення у внутрішній обробці приміщень іспользували преимущественно керамічну плитку і дерево. На підлозі першого поверху скрізь, крім спалень, поклали керамограніт, тут же використовували систему теплих підлог, дерев'яні стіни покрили спеціальним захисним складом. У санвузлах відмінно виглядає мозаїка. Що стосується стель, в санвузлах вони підвісні з гіпсокартону, а ось в житлових приміщеннях їх підшили дерев'яною рейкою. Відразу відчуваєш, що ти в заміському будинку, каже Лариса. Одним з головних завдань було приховати проводку. Я придумала зробити пілястри і дверні укоси, які виступають на трис над площиною стіни. Замовники залишилися задоволені. Особливої уваги заслуговує камінна зона.
Цю грубку господарі привезли з Франції. Мені хотілося якось обіграти старовинну топку, в голові виник образ панно на всю стіну, яке б стало домінантою інтер'єру, розповідає Кароліна. Ідею розвинув художник, майстер по дереву Григорій Протасов. Саме він створив цей витвір мистецтва. Панно з'єднані квадратні елементи з різних порід дерева і керамічні кахлі, пофарбовані в чорний колір. Здалеку вони виглядають як металеві, декоративні деталі, прикрашені каретною стяжкою теж з дерева, зберігання. Так як це дачний будинок, перед дизайнерами не стояло завдання розмістити велику кількість речей. У передпокої обладнали гардеробну для верхнього одягу, у кожній спальні поставили шафу для особистих речей, цього повинно вистачити. Кухня відносно невелика, але містка. У підлогових шафах можна зберігати посуд і запаси продуктів. Поруч з робочою поверхнею зробили ніші, кулінарні книги і банки зі спеціями будуть тут відмінно виглядати. Світло дизайнери ретельно продумали сценарії освітлення в будинку. У вітальні кілька функціональних зон, в кожній є загальне світло і додаткові світильники. Над диванною групою повісили шикарну люстру з безліччю плафонів. Обідній стіл поставили під дерев'яною балкою, на ній закріпили кілька прожекторів і одиночний світильник, щоб зробити зручним процес готування. Над робочою поверхнею повісили кілька спотів на волосіння. Вони майже невидимі. Головна функція світильників в спальнях – створити затишок. Тому ми розмістили в кожній кімнаті стильні підлогові і настільні лампи. Їх світло не подразнює очі і сприяє комфортному відпочинку, розповідає Кароліна. Колір. Головним завданням було залишити видимою структуру і колір дерева. Дизайнери використовували лесируючі красочні склади. У кожному приміщенні відтінки трохи відрізняються. Яскраві відтінки меблів зелений і гірчичний відмінно виглядають на тлі натурального дерева і навівають думки про природу. Також в інтер'єрі кухні вітальні присутній контрастний чорний колір. В декоративному панно біля каміна, в оформленні обідньої зони. Меблі для інтер'єру вибрали меблі лаконічних форм без зайвої обробки. На першому місці стояла функціональність. У спальнях поставили зручні двоспальні ліжка, у зоні кухні вітальні розмістили зручний диван і великий обідній стіл, щоб місця вистачило для всієї родини. У санвузлах розташували місткі тумби під раковину, а замість ванни зробили душ. На першому поверсі поруч з вітальною зоною розташований крихітний санвузол. Дизайнери вирішили стилізувати його під морську печеру. Стильну раковину з черепашками і світильник спеціально для цього проекту також зробив Григорій Протасов. На другому поверсі в коридорі облаштували куточок для відпочинку. Тут можна почитати книгу або посидіти з ноутбуком.
Декор і текстиль. Ми не стали старатися з декором, кілька картин, дзеркала, панно. Вони доповнюють інтер'єр, але не перетягують на себе увагу. Одним з вдалих рішень по текстилю вважаємо використання напівпрозорої тканини з фактурами листя, як ніби знаходишся на природі, розповідає Кароліна. Стиль. Стиль інтер'єру можна охарактеризувати як ф'южн. Автори проекту об'єднали в традиційному дерев'яному будинку сучасні меблі, дизайнерські світильники, дорогі серцю господарів штучки, складнощі і терміни. Однією з проблем була розводка електрики в дерев'яному будинку. Необхідно було приховати проводку. Для це використовували декоративні дерев'яні портали, пілястри. Решта складнощів були технічні, пов'язані з роботою в дерев'яному будинку з дерев'яними перекриттями. Всі їх вирішили в робочому порядку, весь ремонт тривав п'ять місяців. Планування. Порада читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Ф'южн передбачає змішання стилів різних епох, країн, філософій. Він будується на яскравих контрастах і акцентах. Не бійтеся поєднувати непоєднуване, забудьте про суворі правила і канонах, змішуйте і експериментуйте. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: світло, Євроламп, Бака Фосцеріні Моої, Адюм Артеміде, Модюларс, меблі, диван і крісло, Італія, стіл і стільці, Боналдо кухня, Сцеволіні, сантехніка, Дюравіт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room точка ру.